Всім хеловчики, everybody, ви на каналі UDrive500. Наш відосик сьогодні про швидкий автопідбір, який ми здійснюємо для нашого підписника, для нашого замовника. Отже, завчасно ставимо лайкосик. В описі ви будете бачити наші контакти для перевірки в 20 містах України, також будете бачити на відео. І також в описі знайдете сервіс Car Vertical по перевірці авто по VIN-номерам з 20% знижкою. Або вводите промокод drive500 і так само отримуєте 20% знижку. Погнали!
Доброго дня, оглядав для вас Volkswagen Golf, розкажу вам по автомобілю, почну з кузова. Значить, по металу вона в рідній фарбі. Вікна оригінальні, крім лобового. Лобове замінене ще в Європі, 18-го року стоїть, фари стоять оригінальні. Є, звичайно, якась висічка на лобовому, на капоті, там, на фарах, але не є критично, скажімо так. Фарбований кусок переднього бампера з лівої сторони, фарбований задній бампер. З дефектів є невелика вм'ятина з подряпиною на задньому лівому крилі в районі колісної арки. Також поліз лак на задньому бампері з правої сторони в районі стику з заднім правим крилом. Ну, є якісь мінімальні подряпини від щіток, але ну, такого нічого глобального, скажімо так. Резина зима, європейська ялиночка. Це клібера, вроді що. 17 стоїть 225 на 45. Задні диски. Та, в принципі, ще не є погані колодки. Так, я біля машини вже попередньо її обдивився, буду вам показувати по кузову. Крашений бампер передній. Ця частина видно. Є в нас тут косяк. Поліз лак на задньому бампері. По тормозам досить непогана, трохи на передніх дисках є виробітка, ще не критична, колодок десь половина, задні диски ще теж непогані, колодки відносно десь недавно поміняні. Резина клібера, європейська зима, непоганий стан, не з'їжджена, не потріскана, ще якісь там 5,5 мм протектора в неї є. Теж тут такий парктронік облізлий. І ще тут є вм'ятина. Якийсь клей на катафоті. Або щось не тримався, або що. Далі так вона плюс-мінус нормально виглядає.
Свіжопригнана Skoda fabia, авто з Нідерландів, 2016 рік, 1,4 дизель на механіці, 189 тисяч заявленого пробігу по ціні 8900 доларів. Авто один має підкрас, повністю обслужено, з прозорою історією, можливий обмін. Таку інформацію надав продавець. Отже, наш підписник хотів перевірити це авто через сервіс Car Vertical. До речі, в описі буде сервіс Car Vertical з 20% знижкою, або вводите промокод drive500 і так само отримуєте 20% знижку.
Переходимо до історії авто, що ми бачимо, що будуть нюанси по пробігу. Пробіг виявляється скручений, в 2020 році був 209 тисяч, в 2020 в восьмому місці став 131 тисяча. Друга скрутка в нас в 2024 році була фіксація 237, ну а зараз, як ви знаєте, продається авто з пробігом 189 тисяч. А лише цікава історія в нас зафіксована по трьом ДТП. І 20 тисяч 60 тисяч гривень, однакова вартість ремонту в 2017 році, в 2019 році в першому місяці і знов 20-60 тисяч гривень в 2019 році, але вже в 2011 місяці. Отже, таке авто продавалося, звичайно, ми його не купляли, але тим не менше історію вам розповідав.
По техніці пробіг оригінал, підтверджений блоками управління, сервісні документи, там книжка, в принципі, теж присутня, 219 тисяч наразі. По двигуну мотор не мився, по слабким місцям під форсунками сухо, передній сальник теж, в принципі, сухий колінвала, турбіна суха, патрубки не мокрі на неї, масло ок, антифріз ок. Стеля теж досить таки непогано виглядає, чисто. Якихось пропалів я не бачу. Торпедо оригінал. Карта дверна теж нормально чиста. Дверна карта теж без якихось дефектів. Тут невеличка подряпина. Таке дрібниці. Багажник не знімався. Тут теж якихось таких жорстких подряпин на пластику я не бачу. Є знак аварійної зупинки, там є підсилювач. Є фаркоп. 109, 98, низ 107, 107. Диски, до речі, непогані. Дефлектори тут цілі, не зломані. Водійський пройом. Табличка з VIN-кодом. Читаємо. Так, крило не знімалося, двері теж. По салону досить адекватний стан, чистий, там не прокурений, в принципі. Сидіння в нормі, елементи управління не перешивалися, але мені здається, що руль чуть-чуть підфарбували, але так виглядає гарно. Педалі в нормі, дверні карти в нормі, багажник, в принципі, в нормальному стані. По електроніці камера заднього виду працює, парктронік вперед-зад працює.
CarPlay є, але не активований, треба його розкодовувати. Складання дзеркал працюють, склопідйомники працюють, безключ є, запуск кнопки працює, підігріви сідушок працюють, ну, електроручник теж в нас працює. Парктронік, перед, зад камера. Так, люфтів в принципі, немає. Дін аудіо. Слухаємо демпфер. Ну, явного стуку не чути. По підкапотці капот не знімали, крила не знімали, лонжерони виглядають цілими, планки телевізора оригінальні, дифузор оригінальний. Ну, глобально по передку теж якогось ДТП там не видно. Капот не знімався, петля 49-й тиждень 15-го року. Це крило теж на місці, бризговик на місці. Ці планки теж 15-го року. Фара теж 15-го року. Лонжерон цілий виглядає. Далі тут теж вся планка 15 рік. Фара 15 рік, 11 місяць. Це крило теж на місці. Капот, петля 48 15-го року. Ну, ціла вона тут по морді. Робота двигуна нормальна, дивності немає, сажевий на місці, турбіна не свистить. По маховику, ну, чути вже трохи шоркання, якщо прислухатися. І також сидиш в машині, час від часу від маховика починає йти, ну, розбаланс і її починає підсіпувати. Ну, що я тут можу сказати? Треба ну, їздити ще можна, а треба готуватися до заміни і треба враховувати, що щеплення теж треба буде вже підкинути. Ну, так мотор непогано працює, об'єктивно, труба чиста, сажа тут на місці. Зараз тоді будемо робити комп'ютер, вже вам буду показувати. Значить, по діагностиці. Тут десь підсів акумулятор. Це в нас ключ. Ну, коротше, тут нічого такого немає. Суттєвих помилок. Зараз будемо дивитися вже далі по всім. Пробіг в коробці блок мехатроніка 216 741. Так, подивимося ще пробіги в АБС. 219, 213, 207, 205, 204, 191. 209. Ну, тут теж він рідний, типу.
Паливний тиск в нормі. По форсункам по мілісекундам тут відхилень сильних немає. Маса сажі розрахована 8,39. Значить, це 13,62. В загальному ходовка не стукає, їде досить таки плавно, рульове управління теж не стукає. Ну, розганяється без провалів. Трохи, знову ж таки, дає в знаки себе та вібрація. Чуть якщо так різко нажати з місця на газ, то да, є така мінімальна вібрація по кузову. Далі передачі чітко переключає. В принципі, в сторони не тяне, руль рівно стоїть, на педалі тормоза, на кермі биття від там тормозних колодок, дисків немає.